Вітаю вас, мої любі діти! Різдвяні та новорічні свята особливі. Всі вірять у дива та чекають на подарунки. Сьогодні я вам пропоную зробити новорічну листівку. Для цього нам знадобиться червоний лист А4, синій, зелена смужка, ялиночка, кольорові квадратики, клей, ножиці. Починаємо працювати. Складаємо лист навпіл. Складаємо гармошкою. Дітки, намагаємося складати рівненько. Ось так у нас вийшло, а тепер між собою склеїмо. Ось так. Намастили добре клеєм, між собою склеїмо ось так. Тримаємо добре. Наклеїмо синій прямокутник. Приміряли. Тепер наклеїмо. Добре притискаємо. Працюємо далі. Будемо наклеювати ялиночку. В мене матеріал самоклеючий. Приклеїмо.
Прикрасимо ялиночку кружечками. З квадратиків я буду вирізати кружечки. Зрізаємо кут за кутом. Ножицями працюємо обережно. Кружечки вирізали. Будемо прикрашати ялиночку. Ялиночку прикрасили. Зробимо бант. Беремо смужку зелену, ножиці. Ось така новорічна листівочка у нас з вами вийшла. Робіть разом зі мною. До побачення, до зустрічі!